Наступна головоломка. У нас є така рівність. 8 відняти 3 дорівнює 14. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити один серни, щоб наша рівність була правильна. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один сирник, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатися, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити один сирник, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сірник ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 0 відняти 3 буде мінус 3, 1 відняти 4 буде мінус 3, мінус 3 вирівнює мінус 3. Наша рівність рівна задачку виконану, головоломка. Вирішено.